Ти все зрозумієш колись. В Івано-Франківську презентували фільм Родіона Волкова та Ольги Комановської. В основі стрічки історія сучасної української сім'ї, яка, попри розлуку через війну, намагається зберегти родинне тепло. Одним з перших короткометражку побачили і наші журналісти.
Історія про звільнення Херсона та родину, яка переживає розлуку через воєнні дії. Ідея створення короткометражного фільму «Ти все зрозумієш колись» виникла в перший рік повномасштабного вторгнення. За основу взята історія друзів-режисерів, які втікали з окупації.
Ми не могли мовчати і, так би мовити, як творчі люди сублімували це в, в кіно. В основу фільму входять це сімейні цінності, людські цінності, фільм про всіх нас. Ще у фільм входить колискова, яку я співала колись для свого сина. І я дуже захотіла, щоб вона прозвучала в цьому фільмі, як для сина, так і для всіх військових синів, які там зараз. Це «Сонце сідає». І пізніше виявилось, Родіон сказав мені, що це колискова саме тих країв, саме десь Херсонщини.
Над створенням фільму його автори працювали півтора року. Зйомки відбувалися на Івано-Франківщині.
Ми мали знімати в Одесі на морі, але сталася така напівмістична річ. З нами мали їхати, у нас актор є маленький Остап Олексишин, і він мав їхати з батьками в експедицію. І буквально за два дні до виїзду я серед ночі прокидаюсь, все відміняю. І через два дні трапляється найбільший обстріл Одеси за війну, і буквально в тому районі, де ми мали бути, от, ми вирішили, що ми їдемо в гори.
Ролі подружжя зіграли Ігор Захарук та Оксана Стриданюк. Для жінки це одна із перших зйомок у кіно.
Дуже часто в моєму житті з'являються ролі на зріст. Ну, це минув досить тривалий час, відколи в нас була прем'єра. І я розумію, що після того в моєму житті дуже багато з'явилося жінок, які е, тимчасово переселені, які чекають своїх е, воїнів з війни, повернення їхнього. Це стало якимось моїм шляхом зросту, усвідомлення, наскільки важлива підтримка таких жінок, наскільки е, помітні вони мають бути, і скільки вони також проживають, поки їхні е, кохані люди на війні.
Презентація стрічки мала благодійну мету – підтримати збір тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». На широкий загал фільм представлять через декілька місяців, після завершення закордонних фестивальних прокатів.